Юрій Яцюк став священником після того, як майже десять років волонтерив в організації лікарняних клоунів, які працюють з пацієнтами різних медзакладів області.
Насправді, то все воля Божа. А як я до цього дійшов, я ще думав це під час школи, коли я ще був там п'ятий, шостий клас. Я вже тоді задумувався. Ну і пройшло більше двадцяти п'яти літ, щоб я дійшов до цього вже в такому свідомому віці.
Нині Юрій Яцюк навчається у Рівненській духовній семінарії. Розповідає, коли самостійно проводитиме богослужіння, поки не знає.
Поки що я не можу сам служити, бо в мене є ще практика священича. Зараз в мене практика, я вчуся, вчуся і вчуся. Планую далі продовжувати навчання у Волинській богословській православній академії. Це вже буде більш конкретніше, це буде медичне капеланство. Медичні заклади – це якось мені більш рідне. Якось воно так склалося вже за ці роки, що мені з медиками легше знайти спільну мову. Яка роль священика? Приділити увагу потребуючому. Все те саме буде. Потребуючого, це в нас лікарі, це в нас медперсонал, діти, батьки. Це все потребуючі, бо вони так само мають вигоряння, вони так само хочуть спілкуватися.
Один з медзакладів Рівненщини, який відвідував Юрій Яцюк як лікарняний клоун, обласна дитяча лікарня. Мати пацієнтки Галина Коваль каже, упродовж дванадцяти років лікарі медзакладу лікують її доньку Анну, в якої виявили доброякісну пухлину. Чи очікували ви, що він захоче стати священником?
Ні, навіть не очікувала, не думала, що, що таке, так може помінятися все, що він собі знайде іншу дорогу, інший шлях, як служитель церкви. Він був завжди такий позитивний живчик, що він завжди розвеселяв дітей, знав, як, знав підхід до кожної дитини.
У неонатальному центрі, де лікують новонароджених, Юрій Яцюк облаштував молитовний куток. Тут батьки немовлят та лікарі можуть лишити записки й помолитись, розповідає старша медична сестра центру Світлана Гапонюк.
Я дуже радію за нього, пишаюся, і я знаю, що в нього все буде добре. Він, прийшовши в відділення, може спитати до медсестричок, як у вас, дівчатка, справи? Мами обідають в їдальні, мами, смачного, як у вас справи, все буде добре. Тобто це дуже позитивна людина.
Він допоміг багатьом людям і багатьом діткам. Дуже привітно, всі відгукуються, дуже позитивно. Взагалі він позитивна і світла людина.
Діти – це моя родина. Це я коли приходжу і ці обнімашки дитячі, ай, то, то вже все, то аж сльози в мене самі оце вискочили. Ну, То діти, це, ну, я татом став трошки в пізньому віці. О, і, напевно, діти, моя родина найбільше мене підтримує і дає от, отой стержень такий не зламатися.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.